Привіт! Музична скоромовка Кузя. Миє Кузя пузо в джакузі, у Кузі кузина, кузініна Зіна. Миє Кузя пузо в джакузі, у Кузі кузина, кузиніна Зіна. Ну, скоромовки я маю виконувати, тому що маю трішки навчитися музичного слуху. Це така а, властивість, вона не кожній людині дана, це талант музичний. Ось так от. І окрім голосу, в мене є октави в голосі нормально для співу, а музичний слух поганий, тому треба його розвинути, тому що я акторка, і це важливо. І для акторів. Ось так от. Ну, давайте я спробую вам заспівати. Тільки не судіть строго, тому що я не співачка. Мені ворожка ворожила, мені ворожка казала, що козаченьку не любила, його з походу не ждала, бо у поході загине, або в неволі пропаде, якщо повернеться, покине, а молодість моя пройде, якщо повернеться, покине, а молодість моя пройде. Мені ворожка ворожила, мені ворожка казала, що ти другого полюбила, мене ж навіки забула, що ти другого полюбила, мене навіки забула. Усі ворожки злі люди, слова лукаві гіркі, а той, хто вірно, вірно